Засновникам Вагер та Інтім під ваші оплески. Падре десь ще на підході, наскільки зрозумів.
Дуже хочу подякувати всім вам, всім, всій команді, тому що ми всі друзі, команда. В першу чергу команді. Чому? Бо без команди нема ні об'єднання, без команди нема ні сім'ї, без команди нема друзів, без команди нема взагалі нічого. І я радий, що нас кожним днем все більше і більше. Я все цінив якість, а не кількість, але тепер мені треба цінити і кількість, і якість.
Рівно 5 років пройшло. Ми придивлялися до кожного. Ми бачили в кожному потенціал. Ми бачили в кожному той маленький шматочок, ту маленьку частку, який він може внести в моторух Закарпаття. Радий бачити тут у нас гостів із Словаччини. Їм аплодисменти окремі. Окрема подяка нашим гостям, це клуб Angels, з якими ми завжди підтримуємо. Аплодисменти. Гучніше!
Раді такій дружбі, тісній, довгій, много років. Із чистої дружби виходить дуже хороший результат. Ми не ділимося на якісь імена, фамілії, клуби. Всі ми одні, всі ми однакові, всі ми для того, щоб кожному із нас було легше. Тому вас з днем народження, клуб у вас крутий, об'єднання шикарне. Да. Тому раді, що ми тут. У нас ще є президент Міша, бригадір Дніпра, він ще декілька слів скаже. Тому я вас вітаю.
Брати та сестри, дякую. Для мене дуже велика честь, що запросили на п'ятиріччя. Ми разом з вами багато їздили, багато чого гарного робили. І мені дуже всього подобається те, що ви зробили саме об'єднання. Бо об'єднуватись — це, ну, Божя воля. Роз'єднуватись — це там за поребриком десь, це хтось там нас питається, як суспільство роз'єднувати. А коли я бачу таку велику потужну сім'ю, бачу, що з дружинами, з коханими, ну, це варто тільки поваги. Я пропоную за вас таку нашу тричі, троєкратну гіп-гіп! Ура! Гіп-гіп! Ура! Гіп-гіп тричі! Ура! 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 З днем народження!
А це маленький подарунок на коктейлі.
Всіх нас об'єднує одно: свобода, повага один до одного. Це наша така дурна жага швидкості, цього екстріма.
Оскільки ми тебе досі вважаємо частинкою нашого об'єднання, ми хочемо тобі подарувати цю нашивочку. Носи її з достойністю.